Привіт, друзі! Нещодавно компанія Samsung провела презентацію під назвою Unbox and Discover 2023. На ній презентували нову флагманську лінійку OLED-телевізорів, і зараз я розповім, чому вона привернула мою увагу. Тож влаштовуйтесь зручніше, заварюйте улюблений чайок, а я починаю. Хочу розпочати з невеличкої передісторії. У розвитку OLED-дисплеїв Samsung був одним із піонерів, та й зараз є одним з лідерів поставок дисплеїв на смартфони та планшети. Але чомусь у випадку з телевізорами компанія дуже довго йшла іншим шляхом. Вони просували свою технологію квантових точок, яка була альтернативною гілкою розвитку телевізорів. Ця технологія мала як свої переваги у порівнянні з OLED, так і очевидні недоліки. Це не заважало їм протягом 17 років бути лідером з продажів телевізорів у світі. Але в компанії зрозуміли, що треба рухатись вперед, щоб не втратити перспективний напрямок розвитку. І от нарешті цього року Samsung все ж таки випустила повноцінну лінійку OLED-телевізорів. Якщо проводити аналогію зі смартфонами, то нова лінійка стала такою собі субфлагманською. Максимальна роздільна здатність тут 4К, а у Neo QLED топові моделі отримали вже 8К матриці. Доступні діагоналі також відрізняються. В OLED це 55, 65 та 77 дюймів, а флагманська 8К лінійка має більший варіант на 85 дюймів. Загалом серед новинок є моделі на будь-який розмір гаманця та приміщення від 43 аж до 98 дюймів. Нарешті у користувачів з'явилася можливість обирати саме ту технологію, яка їм подобається більше. Якість зображення і там, і там обіцяють неперевершено, бо в обох випадках будуть використовуватись матриці останнього покоління. Звісно, все це щедро приправлено фірмовими алгоритмами обробки зображення, щоб картинка була ще контрастніша та яскравіша. Я ще не бачив зображення наживо, тому я не буду зараз тут розповідати, наскільки все круто виглядає і наскільки там гарна картинка. Звісно ж, флагманський телевізор від Samsung не може показувати погано, але порівняти його з конкурентами я не можу, тому що на офіційному сайті майже немає інформації в якихось цифрах. А зібрати декілька таких монстрів і порівняти їх наживо, ну це майже нереально. Якщо я зможу дістати саме цього красення на огляд, тоді ми вже поговоримо про його картинку більш детально. Звук теж така штука, яку за онлайн-презентацією оцінити важко. Samsung говорить про підтримку стандарту Dolby Atmos, і це означає наявність якісного об'ємного звуку навіть без додаткового обладнання. І цікаво те, що при наявності саундбару динаміки телевізора не просто вимкнуться, а будуть працювати спільно з додатковою акустикою, підсилюючи 3D-ефект. Про звук теж зможу розповісти більше після особистого знайомства з пристроєм. Тож давайте перейдемо до інших цікавостей цих телевізорів. Найбільш вражаючими є надтонкі рамки навколо дисплея, особливо на флагманській моделі.
Точних цифр не вказують, але на око там декілька міліметрів. У багатьох смартфонів рамки товщі. Тонким корпусом телевізора вже нікого не здивуєш, але все одно виглядає прикольно. Згадуєш свій величезний кінескопний телек із дитинства і навіть не віриться, що пройшло всього-навсього 20 років, а технології стрибнули вперед настільки далеко. Мені б таке в 10 років показали, і я подумав, що то якась інопланетна технологія. Та що казати про телевізор, навіть пульт вже став окремим розумним пристроєм. В ньому немає батарейок, і він заряджається бездротово за допомогою Wi-Fi хвиль, які спеціальна мікросхема перетворює на енергію. А у разі, якщо у вас якимось дивом немає Wi-Fi і все під'єднано дротами, на ньому є невеличка сонячна панель. Телевізори вже давно перестали бути пристроєм для перегляду ефірного телебачення. Вони перетворились на мультимедійний комбайн для кіно, ютубу, фотографій та відео з вашого смартфона або камери та будь-якого іншого контенту. Тільки з іграми до недавнього часу були проблемки, треба було купувати консоль. Але тепер все змінилось, і за допомогою вбудованого хмарного сервісу ви можете пограти безпосередньо з телевізора. Так, треба буде придбати підписку та контролер, але це все одно дешевше і потребує лише швидкісного інтернету. Звісно, що нові телевізори можна повністю інтегрувати у систему розумного дому і керувати пристроями безпосередньо з нього. На сьогодні це не так розповсюджено, але всі ми розуміємо, що за цим майбутнє. Ну і наостанок нам розповіли про чергове зменшення негативного впливу на довкілля, використання перероблених матеріалів у пристроях та упаковках. Багатьох ця тема смішить і зовсім не хвилює. Більшість вважає, що це все якісь відмазки для того, щоб заробляти на нас ще більше грошей. Так от, екологічне виробництво навпаки обходиться дорожче для компаній, і вони на цьому не тільки не заробляють, вони навпаки втрачають гроші. У повсякденному житті ми не помічаємо, скільки сміття залишає наша діяльність. І для тих, хто думає, що екологія та переробка сміття – це все фігня, можете поїхати і подивитись, як наживо виглядає сміттєзвалище, або ролики про гігантські острови зі сміттям в океанах, і, можливо, посмішка з вашого обличчя зникне. Якщо ми продовжимо забруднювати нашу планету з такою швидкістю, то кадри з діснеївського мультфільму «Воллі» про землю, яка повністю покрилася сміттям, стануть реальністю. Тож я вважаю, що ініціатива використання виробниками перероблених матеріалів є вірною. У мене на цьому все. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про нові телевізори від компанії Samsung. Чи цікаво вам буде побачити огляд флагманської лінійки. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android.
Друзі, знаю, що всі ми втомилися від зборів коштів. Однак особисто я не можу просто сидіти на місці і нічого не робити, знаючи, що наші хлопці ризикують своїм життям, сидячи в окопах. Впевнений, вони теж втомилися. Проте продовжують боротися за нашу з вами свободу. І коли вони звертаються до нас з проханням зібрати гроші на дрон, який є для них очима в небі, я не можу відмовитися. Однак змушувати вас донатити я теж не можу, особливо після того, як ми зібрали гроші на автівку, потім на БПЛА за півлями. Тому що розумію, донатять ті самі люди. Я можу дивитися статистику, так от деякі хлопці вже по кілька разів скидали по 5-10 тисяч гривень. Щира дяка їм за довіру та любов до нашої країни. Тож я залишу реквізити в описі, а ви скидайте гроші виключно по можливості. Якщо відчуваєте, що вам важко і у вас немає такої можливості, будь ласка, не треба йти до ломбарду та закладати сережки своїй бабусі. Слава Україні, слава нашим захисникам і слава вільному народу. Разом до перемоги!